Перший етап – підготовка шкіри. Розпиліть Q вісімдесят п'ять заспокійливий лосьйон миттєвої дії. Нанесіть на обличчя Q вісімдесят чотири нетипове молочко з бісабололом. Емульгуйте до повного впитування. Змийте водою та просушіть обличчя паперовим рушником. Підготуйте обличчя за допомогою Q вісімдесят дев'ять тонік швидкого відновлення з Гідролайт. Цей етап заміняє обезжирення шкіри. Захистіть чутливі ділянки обличчя за допомогою Q сімдесят постпроцедурного крему з пробіотиками. Другий етап – трансформація шкіри. Наносимо Q M депігментуючий пілінг з вітаміном С та Б три протягом двох-десяти хвилин на обличчя, шию, декольте та кисті рук. Час експозиції залежить від стану шкіри. Третій етап – регенерація шкіри. Нейтралізуйте пілінг за допомогою лосьйону Q вісімдесят п'ять. Змийте водою та просушіть обличчя паперовим рушником. Розпиліть лосьйон Q вісімдесят п'ять для заспокоєння шкіри. Тонким шаром за допомогою ватного диску нанесіть тонік Q вісімдесят дев'ять. Нанесіть плотним шаром Q сімдесят постпроцедурний крем з пробіотиками. Нанесіть маску Q шістдесят, постпроцедурна маска чисте полегшення з ментолом на десять-двадцять хвилин. Змийте великою кількістю води та просушіть шкіру. Четвертий етап – захист шкіри. Нанесіть на обличчя Q сімдесят постпроцедурний крем з пробіотиками. Обов'язково завершіть процедуру за допомогою Q п'ятдесят плюс сонцезахист миттєвого поглинання з ес пе еф п'ятдесят плюс.
Відкрийте силу Гідролайт разом з космецевтикою NAQUA, де чистота природи зустрічається з інноваціями науки.